В цьому відео коротко про провал Concord, маркетинг Astro Bot, чутки про Sony та інше. Всього помалу, а вже багато інформації. Ваші вподобайки та коментарі допомагають просувати відео, аби їх побачили більше українців. А фінансова підтримка З С У дуже допомагає нашим захисникам боротись із терористами. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. Так виглядають концепт-арти гри Borderlands чотири, реліз наступного року. Аналітики пишуть, що Concord продалася тиражем в двадцять п'ять тисяч копій. Середній онлайн на П К станом на вечір п'ятого вересня в районі шістдесяти гравців. Сервери цієї гри відключили вже шостого вересня, гру прибрали зі Steam і P S Store, а гравцям відшкодували витрачені кошти. Але чомусь ціни на фізичне видання Concord та ексклюзивні геймпади зросли одразу після новин про закриття серверів. У мене це в голові не укладається. Невже продавці думають, що хтось це буде купувати за ціну раритету? На українському ринку все набагато краще, гру просто зняли з продажу. А геймпади ще не встигли завести, тому посміялись і забули. восьмого жовтня вийде ремастер LEGO Harry Potter Collection. Тепер гра працюватиме в шістдесят F P S і чотири К. Розробники також покращили візуальні ефекти та геймплей. Будь ласка, робіть регулярні донати на З С У, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Долучайтесь до нашого збору на акумулятор для Б П Л А Лелека за Q R-кодом на екрані або за посиланням в описі цього відео. Задонативши суму від ста гривень, ви автоматично приймаєте участь в розіграші гри Stelar Blade або гроші за неї. Цей розіграш буде проведено після завершення збору в прямому ефірі на Twitch каналі LazyMan. У Call of Duty Black Ops шість можна використовувати противників як живий щит і у цей час поспілкуватись із ними у голосовому чаті. Так виглядає маркетинг Astro Bot у Тайвані. Це фізичне видання цієї гри. А також стали відомі оцінки Astro Bot на Metacritic. Вона отримала дев'яносто три бали зі ста. Гру називають найкращим три D-платформером за багато років. Це також перша велика гра Sony з українською текстовою локалізацією. До речі, я сам збираюсь у неї пограти після релізу, тому застрибайте на мій Twitch канал за посиланням в описі цього відео. Розійшлись чутки, що Sony отримала ексклюзивні маркетингові права на G T A шість, завдяки чому P S п'ять і P S п'ять Pro робитимуть взаємну рекламу з грою. Фото — це лише ілюстрація того, як може виглядати консоль, тому не будемо розпускати слонячку, що саме така варіація буде в продажі. В які ігри граєте та що вам в них подобається, напишіть у коментарях про свої смаки, і з задоволенням почитаємо, а також поставте свою українську вподобайку та натисніть на дзвіночок для підтримки цього каналу. Вийшов тизер фільму «Майнкрафт». Прем'єра відбудеться четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними Bloomberg, Black Myth Wukong за два тижні розійшовся тиражем у вісімнадцять мільйонів копій, бюджет гри склав сімдесят мільйонів доларів. Зараз для гри вже роблять D L C. Сіквел Hogwarts Legacy офіційно в розробці і є одним із головних пріоритетів Warner Bros. Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.
Encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción.